Скоро вступ, а я ніяк не можу обрати, в якому закладі мені здобувати освіту. Знайомі радили мені педагогічний фаховий коледж Хортицької національної академії, але ж я зовсім про нього нічого не знаю. Треба терміново це виправити прямо зараз. Яку спеціальність я можу обрати, які переваги саме цього закладу освіти? Та ще купа питань у голові. Почнемо наше знайомство з короткої інформації про заклад.
Вас вітає педагогічний фаховий коледж комунального закладу вищої освіти Хортицька національна навчально-реабілітаційна академія Запорізької обласної ради. Заклад із багаторічною історією щороку випускає компетентних, конкурентоспроможних фахівців. Підготовка фахівців здійснюється за освітньо-професійним ступенем фаховий молодший бакалавр, що дає можливість здобувати професійну освіту вже після закінчення 9 класів, а також на базі 11 класів. Студенти коледжу мають змогу навчатися в сучасних аудиторіях, знайомитися з новітніми технологіями в лабораторії початкової освіти, здійснювати самопідготовку в навчальному тренінговому кабінеті, користуватися фондом бібліотеки та читальної зали. Серед пріоритетних завдань педагогічного фахового коледжу – якість фахової підготовки. Компетентні викладачі коледжу ефективно використовують на заняттях практико-зорієнтовані технології підготовки майбутнього педагога і дизайнера. У педагогічному фаховому коледжі здійснюється підготовка фахівців за спеціальністю 013 «Початкова освіта». Професійна кваліфікація – вчитель початкових класів закладу загальної середньої освіти. Здобувачі освіти, які закінчили 9 класів, мають можливість оволодіти дисциплінами одного із вибіркових блоків. Іноземна мова. Студенти вдосконалюють знання, уміння та навички з англійської мови, вивчають другу іноземну мову, ефективно використовують сучасні освітні, ігрові, проєктні технології навчання іноземної мови. Під час проходження педагогічної практики в школі демонструють готовність до роботи вчителя англійської мови в початкових класах. Інформатика. В умовах інформатизації освіти особливої ваги набуває підготовка фахівців сучасних інформаційних технологій, зокрема вчителя, який міг би проводити уроки інформатики в початкових класах. Студенти оволодівають знаннями в галузі програмування, розробки вебсайтів, графічного дизайну, що дає можливість складати гідну конкуренцію на ринку праці. Організатор дитячих спортивних секцій та клубів. Студенти опановують теорію і методику навчання видів спорту і рухливих ігор. Здобувачі освіти та викладачі постійно організовують спортивно-оздоровчі заходи в школах міста Запоріжжя та Запорізької області. Протягом року в коледжі діють різноманітні спортивні секції та гуртки.
Асистент вчителя. Студенти мають можливість здобути навички організації освітнього процесу для роботи в інклюзивних класах, оволодівають базовими педагогічними методами та прийомами, які застосовуються в роботі з учнями початкової школи в умовах інклюзивного середовища. У педагогічному фаховому коледжі здійснюється підготовка фахівців за спеціальністю 012 «Дошкільна освіта». Підготовка вихователів закладів дошкільної освіти здійснюється відповідно до освітньо-професійної програми «Дошкільна освіта». Досвідчені викладачі спрямовують роботу зі студентами для формування високого рівня професіоналізму, наукової та загальної культури сучасного спеціаліста, вихователя закладу дошкільної освіти, конкурентоспроможного, інтегрованого в європейський та світовий освітній простір. На основі базової загальної середньої освіти студенти мають можливість оволодіти дисциплінами одного з вибіркових блоків: вихователь логопедичних груп, вчитель іноземної мови в закладі дошкільної освіти. Під час навчання у педагогічному фаховому коледжі студенти набувають навичок вирішувати типові спеціалізовані завдання та практичні проблеми в галузі дошкільної освіти з розвитку, навчання і виховання дітей дошкільного, раннього та передшкільного віку. Освітній процес на відділенні побудований на принципах студентоцентрованого, особистісно орієнтованого навчання, на засадах компетентнісного, системного, інтегративного, практико-орієнтованого підходів, самонавчання. У педагогічному фаховому коледжі здійснюється підготовка фахівців за спеціальністю 014 «Середня освіта, образотворче мистецтво». Студенти здобувають професійну кваліфікацію вчитель закладу загальної середньої освіти з образотворчого мистецтва. Система роботи викладачів спрямована на розвиток творчого потенціалу кожного студента, залучення його до продуктивної художньої творчої діяльності. На заняттях студенти опановують різноманітні та сучасні прийоми обробки матеріалів. Захоплення викликає перегляд робіт з рисунку і живопису. У закладі освіти здійснюється підготовка фахівців за спеціальністю 022 «Дизайн». Професійна кваліфікація – дизайнер-виконавець графічних робіт. Студенти набувають компетентності до застосування теоретичних знань в галузі мистецтва та дизайну, до візуалізації творчих задумів при створенні об'єктів графічного дизайну. Для здобувачів освіти спеціальності 206 «Садово-паркове господарство» коледж пропонує якісну підготовку висококваліфікованих фахівців садово-паркового господарства сучасного рівня. Здобувачі освіти отримують якісну підготовку та стають конкурентоспроможними фахівцями, які здатні вирішити питання сучасного зеленого будівництва і ландшафтної архітектури на рівні світових стандартів. Запрошуємо випускників з закладів загальної середньої освіти на навчання в педагогічний фаховий коледж Хортицької національної академії.
Наче з усім розібралась, навіть обрала спеціальність. Але так хвилююсь, чи зможу я гарно скласти іспити в цьому році. Стоп! А що це? Тут є розділ про підготовчі курси. Може, навчання на них зможе мені допомогти?
Педагогічний фаховий коледж комунального закладу вищої освіти Хортицька національна навчально-реабілітаційна академія запрошують вас на підготовчі курси. Попереджуючи низку питань, відповім на них зараз. Курси проводять висококваліфіковані викладачі коледжу. Форма проведення дистанційна. На базі повної загальної середньої освіти випускники 11 класів є можливість підготуватися до НМТ з наступних дисциплін: українська мова, математика, історія України. На основі базової загальної середньої освіти випускники 9 класів є можливість підготуватися до співбесіди при вступі. Для того, щоб зареєструватися на курси, потрібно заповнити анкету, QR-код на яку ви бачите зараз на екрані. А саме посилання легко знайдете в описі до цього відео.
Без вагання реєструюсь на курси та планую вступ до педагогічного фахового коледжу Хортицької національної академії. А ви зі мною?
Хортицька національна академія – це вищий навчальний заклад, у якому студенти здобувають якісну вищу освіту. Більшість місць в академії бюджетні, тобто освіта здобувається безкоштовно. Випускники отримують диплом державного зразка. Всі спеціальності проліцензовані Міністерством освіти і науки України. На сьогодні в академії функціонують два факультети: факультет реабілітаційної педагогіки та соціальної роботи і факультет мистецтва та дизайну. На факультеті реабілітаційної педагогіки та соціальної роботи студенти здобувають вищу освіту за такими спеціальностями: спеціальна освіта, соціальна робота, фізична терапія, ерготерапія, початкова освіта, психологія, дошкільна освіта, фізична культура і спорт. Підготовка фахівців за цими спеціальностями здійснюється на рівнях бакалавра та магістра. Студенти спеціальності спеціальна освіта логопедія вивчають дисципліни: онтогенез та дизонтогенез мовлення, альтернативні комунікативні технології, ігри в логопедичній роботі, логопедичний масаж, спецкурс «Українська жестова мова». Випускники спеціальності спеціальна освіта логопедія працюють вчителями-логопедами та викладачами корекційної педагогіки та спецпсихології у вищих навчальних закладах. Протягом навчання студенти спеціальності соціальна робота вивчають курси вікова психологія, етнопедагогіка, вікова фізіологія та валеологія, медико-соціальний патронаж. Теоретична підготовка відбувається в інтерактивних формах тренінгів, семінарів тощо. Випускники спеціальності соціальна робота працюють психологами-реабілітологами, соціальними робітниками, соціальними педагогами, організаторами позакласної та позашкільної роботи. Протягом навчання студенти спеціальності фізична терапія, ерготерапія вивчають анатомію людини, фізіологію людини, основи педіатрії, нейрореабілітацію, сучасні адаптивні засоби у фізичній терапії, іпотерапію.
Клінічні практики студенти проходять в реабілітаційному центрі академії та в обласній лікарні Запоріжжя. Випускники працюють фізичними терапевтами та ерготерапевтами у лікувально-профілактичних закладах, реабілітаційних центрах, спортивних командах, в інваспорті. У процесі професійної підготовки за спеціальністю початкова освіта іноземна мова студенти оволодівають методиками початкової освіти, вивчають вікові особливості учнів, способи організації навчальних занять, методи нової української школи. Вивчають англійську мову до рівня B2. Випускники використовують сучасні методи і технології навчання, вміють проєктувати індивідуальні освітні маршрути учнів. У процесі навчання за спеціальністю психологія студенти опановують сучасні психокорекційні методики, здатні на високому професійному рівні вирішувати внутрішньоособистісні сімейні конфлікти, володіють вмінням налагодити ефективні взаємини в колективі. На факультеті мистецтва та дизайну студенти здобувають вищу освіту на бакалаврському рівні за спеціальностями: графічний дизайн, медіадизайн, дизайн одягу, перукарське мистецтво та декоративна косметика, образотворче, декоративне мистецтво, ландшафтний дизайн, туризм, менеджмент. Студенти спеціальності графічний дизайн вивчають дизайн поліграфічної продукції, дизайн у рекламі, дизайн упаковки і етикетки, історію дизайну, працюють у комп'ютерних програмах. Випускники графічні дизайнери задіяні у рекламі, поліграфії та видавничій справі. Студенти спеціальності медіадизайн вивчають візуальні комунікації, веб-дизайн, основи режисури, звукорежисуру, рекламу та соціальні комунікації. Фахові навички реалізовують у створенні сайтів та розробці комп'ютерних ігор. Студенти спеціальності дизайн одягу опановують історію та дизайн костюму, аналітику світових трендів та брендінг фешн-бізнесу, дизайн портфоліо, декоративний розпис тканин. Результати дизайнерського креативу студенти демонструють в академічному театрі моди «Гвенделін». Необхідні навички студенти спеціальності перукарське мистецтво та декоративна косметика здобувають на заняттях з технологій перукарських робіт, декоративної косметики та гриму. Практичні дисципліни викладають майстри міжнародного класу з перукарства та візажу. Навчальну практику студенти проходять у салонах-перукарнях. На спеціальності образотворче декоративне мистецтво студенти опановують техніки декоративного живопису, батик, розпис на склі, проектну графіку, мистецтво мозаїки, кераміку, вітраж, техніки стінного розпису. Дипломні роботи випускників прикрашають аудиторії Хортицької національної академії. Студенти спеціальності ландшафтний дизайн вивчають такі спецкурси, як ландшафтна архітектура, озеленення інтер'єрів та аранжування квітів, ботаніка, дендрологія тощо. Практичні навички студенти відпрацьовують у ландшафтному музеї академії «Зелена країна», у теплиці академії та в реабілітаційному парку. Також студенти розробляють дендрологічні плани, комп'ютерні проекти з озеленення та благоустрою парків і вулиць.
Студенти спеціальності туризм вивчають технології туристичної діяльності, методи розробки лікувальних та оздоровчих турів, інфраструктуру туристичного бізнесу та туристичну логістику. В академії готують фахівців з лікувально-реабілітаційного та оздоровчого туризму. Студенти проходять практику на базі туристичних фірм, санаторіїв, профілакторіїв України, Болгарії, Туреччини. Здобувачі вищої освіти за спеціальністю менеджмент вивчають такі дисципліни: самоменеджмент, операційний менеджмент, управління персоналом, стратегічне управління, основи маркетингу, контролінг, методи прийняття управлінських рішень та інші. Випускники матимуть змогу працювати на підприємствах будь-якої організаційно-правової форми у якості керівників або виконавців різноманітних служб апарату управління. В структурі Хортицької академії успішно функціонує педагогічний коледж. Студенти здобувають освіту за спеціальностями: садово-паркове господарство, дизайн, початкова освіта, середня освіта, образотворче мистецтво, дошкільна освіта. Підготовка фахівців здійснюється на рівні фахового молодшого бакалавра, що дає можливість отримувати професійну освіту вже по закінченні 9 класів. При вступі до Хортицької національної академії випускникам педагогічного коледжу виділяються бюджетні місця. Для багатьох студентів вагомим є житлове питання під час навчання. Адміністрація Хортицької національної академії запрошує бажаючих до студентського гуртожитку, де створені максимально комфортні умови проживання. На високому рівні постійно розвивається соціально-побутовий устрій гуртожитку з обов'язковим урахуванням побажань та пропозицій студентів. Гуртожиток розташований у центрі мікрорайону. Широке транспортне розгалуження дозволяє без перешкод потрапити до будь-якої точки міста. В академії вирує студентське життя. Яскраво та креативно відзначаються професійні та святкові дні. Студенти беруть участь у міських, обласних та всеукраїнських заходах, реалізовуючи свій творчий потенціал. Отже, фантастична ідея здобути якісну освіту за бюджетний рахунок стає реальністю саме в Хортицькій національній академії.